Добрий день! В ефірі проєкт телеканалу D один City News. Сьогоднішній огляд ми почнемо з подій останніх днів, а точніше з того, як їх висвітлювали дніпровські медіа. Дніпро цього тижня пережив чергову атаку дронів «Камікадзе». Пізно ввечері шостого грудня сайт телеканалу D один повідомив про вибухи у місті. За декілька хвилин до вибуху була оголошена тривога в Дніпропетровській області, йшлося в новині. А вже опівночі стало відомо, що Дніпро атакували дрони «Камікадзе». Світлини палаючих дронів у соцмережах опублікували містяни, сповістив D один та продемонстрував своїм читачам відповідні фото. Однак навіть атака дронів не викликала у дніпрян стільки емоцій, як транспортний колапс, з яким вони стикнулися у четвер під час ожеледиці. З початку цього тижня електротранспорт у Дніпрі не працював, так само як і тиждень тому. Щодня місцеві медіа сповіщали, що завтра трамваї і тролейбуси знову не будуть курсувати звичними маршрутами. У середу сьомого грудня сайт городі крапка ю а дав нове повідомлення від Дніпровської міської ради, в якому зазначалося: у зв'язку з проблемами з енергопостачанням восьмого грудня тролейбусні та трамвайні маршрути у Дніпрі не працюватимуть. Усі автобусні маршрути за напрямками електротранспорту додатково посилені. У тому, як насправді місцева влада посилила автобусні маршрути, дніпряни змогли переконатися наступного дня, коли вийшли на зледенілі вулиці. До речі, про те, що ожеледиця у четвер неминуча, городі крапка ю а сповіщав напередодні, пославшись на інформацію Головного управління Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області. Як згодом визнає сама мерія, на маршрути вийшла не те, що збільшена кількість автобусів, а навіть менше, ніж зазвичай. У Дніпрі відновлено роботу майже усіх автобусних маршрутів, зазначило ближче до полудня видання «Наше місто», повідомивши наступне. У Дніпрі станом на одинадцяту відновлено роботу усіх автобусних маршрутів, окрім вісімдесят п'ятого та дев'яностого. Вони запрацюють до півдругої, повідомляють у Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міської ради. Але навіть о другій годині дня наше місто визнало, що вивести усі автобуси на маршрути не вдалося. У Дніпрі працюють дев'яносто вісім відсотків автобусів, йшлося у новині, яку розмістив сайт. Тож видання закликало дніпрян не виходити з дому гучним заголовком «Краще перечекайте вдома, у Дніпрі льодовий Армагеддон і затори на дорогах». Але містяни чомусь не дослухалися цієї поради та пішли на роботу в лікарні та у інших особистих справах дорогами та тротуарами, які комунальники не спромоглися посипати піщано-соляною сумішшю. Відповідне відео розмістив інформатор.
У підсумку, як сповістив сайт Дніпро Оперативний, зранку протягом шести годин у травмпункт Дніпра звернулися тридцять дев'ять чоловік, тридцять шість із них з переломами. Тож восьмого грудня у переповнених автобусах по дорозі на роботу та на слизьких вулицях дніпряни про комунальні служби Дніпра та персонально мера Бориса Філатова відгукувалися аж занадто різко. А от місцеві медіа згадували цього тижня Бориса Альбертовича не лише у зв'язку з готовністю, а точніше неготовністю міста до зими. Так, Ліца розмістили відео громадського діяча Михайла Корольова, якого видання позиціонувало як журналіста та військового Національної гвардії України. У ньому пан Корольов висловлювався стосовно зради та співпраці з Кремлем політиків Дніпра.
Реальной оппозицией в городе Днепр являются те люди, которые, рискуя своими жизнями, воюют за нашу страну, за наших детей, которые ставят в стойло всю банду сторонников кремлевского терроризма, таких как Корбан и Филатов. Те, кто работают на Путина, это все сторонники кремлевского терроризма. И я считаю, что пришло время положить этому конец, и пока идет война и в Украине запущен процесс очищения, мы с вами должны очистить наши города и всю нашу страну от псевдопатриотов, которые многократно, системно и регулярно предавали и сдавали интересы украинского народа и Украины.
Ще один матеріал в Ліцах про діяльність мерії Дніпра, але без згадування прізвища самого градоначальника, котрий з'явився цього тижня, називається «Схеми Дніпровської міськради є найвищим цинізмом по відношенню до городян» Юрій Сімонов. У ньому дається коментар депутата Дніпропетровської облради Юрія Сімонова стосовно чергової закупівлі піар-послуг міською радою Дніпра. Ну і на сам кінець декілька позитивних новин. Черлідери з Дніпра завоювали шістнадцять медалей на чемпіонаті України. Про це повідомив дніпровський сайт «Репортер». Сусідня новина на цьому ж інтернет-ресурсі. Яхтсменка Софія Науменко з Дніпра стала бронзовою призеркою міжнародної регати в Хорватії. Також стало відомо, що цього тижня у технічному музеї Дніпра «Машини часу» відкрили виставку саморобних авто та механізмів. На виставці «Ви це можете» представлено десять унікальних саморобних автомобілів, зроблених свого часу майстрами в єдиному екземплярі, а також багато інших експонатів техніки, які створили доморощені кулібіни. Йдеться у публікації на сайті Гора ді пі ю ей. Таким був цей тиждень. А ми побачимося вже наступного. До зустрічі!